Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, разом з вами поговоримо про топову новину в українських ЗМІ, а саме ліквідацію екс-нардепа Іллі Киви. За інформацією видання «Української правди», за усуненням топового зрадника, колаборанта і пропагандиста Іллі Киви стоїть Служба безпеки України. Нас буде цікавити не деталі цієї спецоперації, а біографія топ-зрадника. Будуть цікавити ті питання, яким чином Ілля Кива, людина сумнівної біографії, зміг стати топ-зрадником, але до цього досягнувши певних успіхів в українській політиці. І розпочати я пропоную з біографії не Киви, а власне його батька. Досить цікаві епізоди біографії, які характеризують і самого Іллю Киву, і відповідно те середовище, в якому він ріс. А справа в тім, що тато Іллі Киви, Володимир Кива, старший лейтенант військово-будівельної служби, здійснив кілька розбійних нападів у різних місцях радянського. За вироком радянського суду був страчений за звіряче вбивство співробітника міліції в Москві в 1984 році. І тут, шановне товариство, я роблю акцент на тому, що своїй жертві, а саме співробітнику міліції, Володимир Кива проломив голову 16 ударами труби, щоб заволодіти його табельною зброєю. 16 ударів труби. Це яскраве свідчення певного психофізичного стану цієї особи. І те, що ми побачили в його втіленні продовженні реінкарнації в особі Іллі Киви, у мене особисто не викликає питання. Але менше з тим, незважаючи на подібну героїчну біографію тата, Ілля Володимирович примудрився ще за часів Януковича стати заступником начальника управління з права захисту прав споживачів у Полтавській області. Але, знов-таки, беручи до уваги його розумові здібності, погорів на отриманні хабаря в розмірі 1500 доларів Сполучених Штатів. Вироком Октябрьського районного суду Полтави 24 грудня 2013 року у справі номер 1622/11616/2012 Кива був визнаний хабарником і засуджений згідно частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України до покарання у вигляді штрафу у розмірі 10 200 гривень. Але головне, з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням повноваження представника влади в органах державної влади. Ми до цього повернемося окремо. Запам'ятайте, з позбавленням права обіймати посади. Але головне, товариство, у цьому вироку суду цікаве те, що згідно Санкції частини 3 статті 368 Кримінального кодексу України, вона передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 8 до 12 років. Напевно, у вас виникає справедливе запитання, яким чином? Тоді Киві, подібно героїчної в лапках біографії його тата, вдається, по-перше, зайняти посаду заступника начальника управління з права захисту прав споживачів і, відповідно, замість того, аби поїхати на зону, отримати подібний м'який вирок. А все пояснюється дуже просто. Виявляється, за даними українського журналіста-розслідувача Володимира Бойка, Ілля Кива був завербований Службою безпеки України ще до часів Майдану, тобто в 2012 році. І Служба безпеки України фактично і виступає тим локомотивом, яка в подальшому використовує Киву у своїх власне справах. А справи за часів Януковича були досить брудні. Які вироки пояснюються тим, що його використовують в якості титушки для фактичного рекламного розкручування іншого так званого опозиційного кандидата. Пояснюю, про що йде мова. У 2012 році під час виборів у Верховну Раду України Кива виступає в якості технічного кандидата проти представників умовної опозиції Юрія Левченка. Але цікавий в цьому моменті епізод біографії самого Юрія Левченка. Справа в тім, що до 2008 року Юрій Левченко є громадянином Російської Федерації. А в 2012 році він вже балотується і, відповідно, зареєстрований як кандидат у народні депутати Верховної Ради України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Так от, шановне товариство, згідно діючого законодавства, ЦВК не мало права прийняти документи у людини і зареєструвати його кандидатом у народні депутати, якщо він до цього часу не проживав 5 років на території України. Менше з тим, діючі норми законодавства для Служби безпеки України – це фількіна грамота. Хто буде звертати увагу на такі дрібниці? Левченка реєструють кандидатом в народні депутати і в 2012 відповідно 2013 році. У 2013 році Кива виступає в ролі титушки і влаштовує театралізовані вистави у вигляді нападів, протистояння та все інше. Саме цим і пояснюється досить м'який вирок Іллі Киви. Але перемагає Майдан, 2014 рік, і, напевно, на зміну корупційним співробітникам Служби безпеки України приходять чесні, вольові і принципові люди, які вболівають за долю України. Так воно і є. Я багато про це читав. Але з 2014 року Кива опиняється в центрі уваги співробітників Департаменту захисту національної державності Служби безпеки України. Йдеться про те, що за даними того ж самого розслідувача Володимира Бойка, куратором Киви і, відповідно, куратором руху «Правий сектор» виступає полковник Служби безпеки України Данило Доценко. В подальшому Данило Доценко стає генерал-майором. Так от саме Данило Доценко фактично і є хрещеним батьком Іллі Киви. З його легкої руки 12 березня 2014 року Кива, позаштатний, негласний позаштатний співробітник Служби безпеки України, стає керівником правого сектору в чотирьох областях України – Полтавській, Харківській, Донецькій, Луганській. Досить цікавий показовий епізод в біографії Киви. Тітушки, який, протистоявши рік тому представникам умовної опозиції, він стає полум'яним революціонером, а більше того, очолює найбільш складні східні області України і представляє, відповідно, там правий сектор. Для чого, спитаєте ви? Лякати місцевих мешканців подібними звірячими виразами обличчя і розповідями про кривавих правосеків, які приїдуть і виріжуть російськомовне населення. Але 25 квітня 2014 року в Луганську трапляються досить цікаві події. Так званою контррозвідкою армії Юго-Востока, а це бойовики, які захопили будівлю Служби безпеки України в Луганську, і фактично з цього почався антиукраїнський заколот, так звана «Руська весна», був захоплений в полон координатор правого сектора в Луганській області Головченко Кирило Володимирович 4 серпня 1983 року народження. За інформацією співробітників Служби безпеки України в Луганській області, до затримання контррозвідкою армії Юго-Востока причетний Ілля Кива. Він фактично здав свого координатора. Цю інформацію я пізніше доніс тодішньому раднику міністра внутрішніх справ України Антон Юрійовичу. І ця інформація була передана Службі безпеки України. Але основне, що цікавило, власне, дві ці організації, подальша доля Головченка Кирила Володимировича, який зміг вирватися з лап цієї контррозвідки і, відповідно, виїхати на територію однієї з країн Європи. Їх не цікавило саме Ілля Кива. До Іллі Киви питань не було. Ви спитаєте, що це, напевне, дивний збіг обставин.
Можливо, співробітники Служби безпеки України помилилися, але варто говорити про те, що є ще досить цікавий епізод, а саме, коли співкоординатора правого сектора голову УНА, пам'ятаєте, була така організація, вона і є, УНА-УНСО, так от УНА – це політична партія, Миколу Карпюка, керівник правого сектора в Київській області Фурса, вивозить на територію Російської Федерації і передає співробітникам спецслужб Російської Федерації. Подальша доля Миколи Карпюка всім відома. 5 років місця позбавлення волі на території Російської Федерації, де йому виносять звинувачення в безпосередніх бойових діях на території Чеченської Республіки Ічкерії під час чеченських кампаній. В подальшому Миколу Карпюка вдалося звільнити з російських в'язниць. Наразі він перебуває на території України, але досить показові два епізоди. Але повернемося до Іллі Киви. Після цього починається стрімке кар'єрне зростання з легкої руки Служби безпеки України. Йдеться про те, що на той момент формуються так звані батальйони спецпризначення у лавах Національної поліції України, Міністерства внутрішніх справ. Досить цікаві персонажі тоді підбираються керівництвом Служби безпеки України на керівні посади очільників цих добровольчих батальйонів. Це Грішин, більш відомий як Семен Семенченко, який мав судимість, Дейдей, Аніщенка Абальмас, ну і відповідно Ілля Кива. Так от Ілля Кива очолює роту патрульної служби спецпризначення «Мирної» у складі Головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Полтавській області. Ви спитаєте, яким чином? Вироком українського суду йому заборонено обіймати керівні посади. Але справа в тому, що Кива подає апеляцію на рішення суду першої інстанції, і ви, напевно, не дуже будете здивовані, що отримує позитивне для себе рішення, яке фактично знімає цю заборону. Йдеться про те, що 9 грудня 2014 року апеляційне провадження було закрите і вирок за нововиявленими обставинами набрав законної сили. А наступного дня, 10 грудня 2014 року, наказом Арсена Авакова Кива був призначений заступником начальника Головного управління МВС України в Донецькій області. А чим же він уславився в Донецькій області? А в Донецькій області, товариство, він уславився корупційним скандалом.
Йдеться про те, що в засоби масової інформації з'являється повідомлення про його можливі зв'язки з місцевим кримінальним авторитетом Вовою Ушастим, разом з яким він начебто налагоджує переправку підакцизних товарів з території окупованих районів Луганської і Донецької області, відповідно на територію, контрольованої Збройними силами України. Йдеться про так звану контрабанду тютюнових і лікеро-горілчаних виробів. Після того, як ця інформація набуває розголосу, Кива, ви, напевно, думаєте, він пішов з посади, його звільнили. Ні, він отримує нове призначення. Його переводять в, відповідно, заступником керівника Головного управління МВС України в Херсонській області. Ну і подальша біографія, героїчна біографія Іллі Володимировича всім відома. Начальник департаменту протидії наркозлочинності МВС України, радник міністра внутрішніх справ, голова профспілки атестованих працівників органів внутрішніх справ України і, відповідно, народний депутат України. Але основне, товариство, що ми маємо розуміти, що посади, відповідно, в системі Міністерства внутрішніх справ України він займає по квоті Служби безпеки України, тобто фактично локомотивом його просунення по кар'єрних сходинках і формування з Киви в подальшому топ-зрадника має пряме відношення Служби безпеки України. І тут разом з вами, шановне товариство, у мене виникає декілька питань до, відповідно, вже нового керівництва Служби безпеки України. Чи будуть зроблені оргвисновки? І чи будуть відповідні дії стосовно співробітників Департаменту національної державності Служби безпеки України, які стояли за кар'єрним зростанням Іллі Киви? І головне, українське суспільство має почути відповідь на питання, яким чином людині, яка мала доступ до держтаємниць, а Кива мав доступ до грифом секретно, вдається виїхати спочатку на територію Іспанії, а потім опинитися на території країни-окупанта, де він використовується російськими спецслужбами як знаряддя інформаційно-психологічних операцій проти України в моменті шельмування і Збройних сил України, відповідно військово-політичного керівництва нашої держави. Тому, коли ми говоримо про успішний характер ліквідації зрадника, варто говорити про те, що цього зрадника зліпили руками самих українських спеціальних служб. Йому дали поштовх в житті і можливість створити карколомну кар'єру. Погодьтеся, навряд чи Пересічний українець без певної підтримки спеціальних служб міг би за такий короткий термін досягнути тих результатів, яких досягнув позаштатний співробітник Служби безпеки України Ілля Кива. Але зраднику своя доля. Наразі ми можемо констатувати відповідно ліквідацію Іллі Киви. Дуже примітно, до речі, і зміна риторики стосовно причетності Служби безпеки України до ліквідації Киви. Наразі вже почали з'являтися повідомлення про те, що Кива, можливо, став жертвою кримінальних розбірок між, власне, самим Кивою і представниками кримінальних кіл і представниками криміналітету Російської Федерації. Причому висуваються зовсім вже фантастичні версії щодо можливості усунення Киви, відповідно, вже представниками кадирівських спецпідрозділів. Менше з тим, товариство, є низка питань, на які варто почути відповіді від Служби безпеки України, щоби в подальшому не було подібних персонажів на кшталт Киви, яких потім сама Служба безпеки України змушена буде усувати, проводячи операції на території країни-окупанта. А ми з вами тримаємо руку на пульсі. Далі буде. Віримо в ЗСУ. Все буде Україна.